Дня, я учениця восьмого Г класу Гречиха Марія, і тема мого проекту – альтернативне освітлення. Мета – дізнатися, як можна економити електроенергію в сучасних реаліях. На сьогоднішній день дуже важливим є збереження теплоти та світла, тому і замислилася, як зробити так, щоб освітлення в моїй кімнаті було дешевим та економним. Перебуваючи у бабусі, я побачила віконниці, які зараз майже не використовуються, тому замислилася, як надати їм друге життя, оздобити їх по-сучасному і затратити мінімум коштів. Для цього почала шукати інформацію в інтернеті та, на жаль, нічого не знайшла. Декілька днів тому мені на думку спала ідея оздобити віконниці дисками. Зараз вони майже не використовуються, тому ми надамо їм друге життя. Також вони мають відбиваючий ефект. І крім того, вони були в мене вдома. Пошукав в інтернеті, я дізналася, що вони відбивають сонячне проміння майже на сімдесят відсотків. Якщо наклеїти диск на ці віконниці та регулювати кут по відношенню до вікна, зможемо перенаправляти сонячне проміння у кімнату. Ось так ми зможемо освітлювати приміщення краще. Нам відомо, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Провівши дослідження, використовуючи прилад люксметр, я дізналася, що освітлення збільшується від двохсот п'ятдесяти люкс до шістсот люкс. Також, використовуючи безконтактний термометр, я встановила, що температура використання таких віконець зросла на два з половиною градуси. Такий пристрій має великі переваги. Він надає друге життя дискам, є екологічно чистий, легкий в експлуатації, безшумний та дешевий. Також я задумалася, а що робити людям, які живуть в багатоповерхівках, як я. Але і тут є рішення. Можна взяти фанеру і також диски. Щоб все було чесно, я провела дослід, використавши двадцять чотири диски і фанеру за розміром як віконце. В кінці експерименту показники залишилися такі самі, тому немає різниці, де використовувати і яким методом. Це вийде трохи дорожче, але також працює. Для себе я зробила висновок, що такий пристрій варто використовувати в сільській місцевості, а точніше там, де є віконниці, бо саме вони дають змогу збільшити освітленість в кімнаті, а також підвищити температуру помешкання. Дякую за увагу!